Добрий день, дорогенькі мої глядачі, і діточки, і дорослі, а також котики, які тут ледачі, влаштовуються і слухають казочки. Розпочинаємо нашу передачу, яка називається «Казки Лірника Сашка». Сьогодні буде казка, яку я дуже люблю. Колись я, може, і розказував, але це було давно, я вже не пам'ятаю коли. А для вас вона буде як нова. Я її чому запам'ятав добре, в мене була така книжка, вона в мене і зараз є. Така товста, зелена, в якій були казки. Ще з самого дитинства батько мені читав, і братик старший. І там була гарна обкладинка, і на ній був малюнок до цієї казки. Так мені запам'яталося, там була зображена красива, прекрасна Україна, таке Дніпро, там місяць світить, зірки, хатки. І над цим всім летить із вітрилами корабель. Казка називається «Летючий корабель». Отож казка. От жив був собі один чоловік. І мав він трьох синів. Ну, старший, так кажуть, розумний, а меншенький дурний. І от якось в тому царстві та цар видає указ, що де знайдеться такий чоловік, чи будь то цар, чи пан який, чи міщанин, чи селянин, чи просто роду хто, хто побудує летючий корабель, і на тому кораблі прилетить до царя в гості, то за того цар свою дочку віддасть. Е, тут уже той указ по всьому тому царству оголошують, і всі там збираються. І у цього батька старші сини теж збираються. Та де ж, каже тато, ви ж той корабель не побудуєте? А, каже, побудуємо, не побудуємо, а світа побачимо. Ну і мати ж їх дорогу збирає, в кожному там торбинку пирогів смачних та вина доброго поклала. А менші сини собі збираються. Тату, тату, і я поїду. А брати кажуть, куди ти, дурний, поїдеш, лишайся вдома, на що ти здався? А він проситься, ну раз ти такий дурний, то їдь, каже батько. Знаєш, мати вже йому з пересердя та й то в торбину сухаря вкинула та пляшку води простої. Та йдіть собі. Та брати старші кіньми поїхали, а менший пішки йде. Та й довелося йому йти через ліс. Коли назустріч дідусь іде з паличкою, такий сивий, з бородою білою, той привітався: здравствуйте, дідусю, здоров був, синку. А куди йдеш? Так і так, каже, і, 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 йду до царя, от, Летючий корабель цар сказав зробити. А ти чи ти ж його маєш? Та де там маю? Але, дідуню, знаєте що, а давайте сядьте коло мене та й отако, може, пообідаємо, тільки ви не ображайтеся, в мене там тільки сухар та вода, тільки те з вами поділюся. А ну, каже дідусь, розшморгнув свою торбу. Він розшморгнув, а там, Боже, і вино добре, і пироги, і ковбаса, таке він навіть здивувався, де це взялося. Поїли вони, а дід і каже, за те, що ти такий добрий зі мною та поділився, я тобі допоможу того золотого чарівного летючого корабля зробити. Оце, каже, на тобі сокиру, дав йому. Іди до лісу, знайди самого великого дуба. Та й тако з розмаху ту сокиру засади туди, та й лягай спати. Тільки не прокидайся до ранку, а тоді буде тобі золотий корабель. І лети до царя тільки з такою умовою. Підбирай по дорозі всіх, кого зустрінеш. Пообіцяв хлопець, подякував дідусеві, взяв ту сокиру, зайшов в ліс, знайшов самого великого дуба. Як вдарив того дуба сокирою, та й впав під того дуба, та й закрив очі і спати береться. Щось там гуде, щось тріщить, щось гримить, а він очі не розтуляє, так от терпить. І заснув. Прокидається зранку, дивиться, стоїть перед ним в повітрі, висить золотий, гарний летючий корабель з вітрилами. Зайшов хлопець на нього, е, тако кермо повернув стерно, корабель і полетів. Летить хлопець та й дивиться. Згадав, що дід сказав підбирати будь-кого, кого зустріне. Дивиться, іде по дорозі чоловік, як іде, на одній нозі стрибає, а другу тако до плеча прив'язав. Та каже, чоловіче, а чого ти, каже, на одній нозі стрибаєш? Та каже, якщо я другу відв'яжу, то я за одним кроком сім миль пробіжу. То мені так далеко не треба, на одній стрибаю. Ну, каже, хлопець, давай зі мною на корабель до царя полетим. Давай. Як тебе звати? Каже, Скороход. Летять далі. Коли дивляться, стоїть чоловік із рушницею і щось цілить, а куди цілить? Нічого ж попереду немає. Каже, ей, чоловіче, що ти там виціляєш? Та каже, я бачу, там за, за сто миль на дубові комар сидить, то хочу його в око влучити. О, то ти такий гарний майстер. Та каже, гарний, то полетіли з нами до царя на обід. Ну, каже, полетіли. Як тебе звати? Каже, каже, стрілець, сідай з нами. Сіли. Летять далі. Коли дивляться, навколо озера чоловік ходить і виглядає, щось виглядає. Ей, чоловіче, каже, що ти дивишся? Та каже, пити хочу. Так он озеро є. Та каже, це мені на один ковточок, думаю, може, дещо більше є. То сідай з нами до короля на обід, там нап'єшся. Як тебе звати? Каже, Обпивайло. Ну сідай. Він тільки сьорбнув та й те озеро випив. Сів до них, летять далі. Коли дивляться, сидить чоловік, перед ним цілий віз із хлібом. Та й каже, ой, який я голодний, який же ж я голодний. Каже, чоловіче, он же хліб є, та це мені на один зубчик. То давай з нами до нашого царя полетимо на обід з летючим кораблем. Ну давай, він того хліба впхав в рота, з'їв. Як тебе звати? Об'їдайло, каже. Сідай до нас, летять уже далі. Коли дивляться, Велике багаття горить. І коло нього чоловік гріється, каже, як я замерз, як я замерз. Чоловіче каже, що ж ти замерз, як багаття таке? А каже, мені холодно, як дихну, то мороз навколо. То поїхали з нами до, до, до царя на бенкет, там, може, загрієшся. Як тебе звати? Морозько, залазь до нас. Летять далі, дивляться, іде чоловік до лісу і несе цілу в'язанку хмизу. Каже, чоловіче, чого ж ти хмиз до лісу несеш? Ага, каже, це не простий хмиз. Каже, як його почну кидати, тут же військо утворюється. Е, каже, полетіли з нами до царя. Полетіли, як тебе звати? Я каже, солдат. Сідай, солдат, з нами. Летять вони. А в царя, Боже, бенкет такий, поз'їжджалися там всякі пани з усіх усіх. Ясно, що ні в кого ніякого летючого корабля немає, то цар тільки так оголосив, аби тільки до себе людей закликати, щоб тако цікаво було. Поз'їжджалися там всі, веселяться. Коли це прилітає з неба золотий, сріб... золотий срібний, цяцькований летючий корабель. Біжать до царя, там прилетіли на летючому кораблі. Хто, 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 покажіть, хто. Та кажуть, там якийсь, то може цар якийсь король. Ні, кажуть, такі мужики обідрані, селюки з України, ото в сорочках вишитих. Е, каже цар, це то біда, дочку пообіцяв. А що ж, вони до нього йдуть. І той хлопець попереду обірваний такий, а цар не знає, куди очі ховати. Хлопець каже, це ми прибули, летючий корабель є, маєш свою дочку за мене віддати. А цар думає, як же так, щоб я оце, це дочку свою та за простого мужика, українця віддав. Ні. Каже, знаєте, то таке ще, ще перед тим, як дочку віддати, треба ще одне діло зробити. Яке? А хто каже, в мене є такий скороход, який дуже швидко бігає, і треба, хто перший принесе, отам за дванадцять миль під дубом джерело із водою. Хто перший звідти води принесе? Якщо принесете звідти води перший, то якраз дівка ваша буде. Ну, тут же хлопець до, до свого скорохода каже, принесеш? Та, каже, принесу, тільки одною ногою махнути. Тут же царський скороход глечика в зуби та й побіг. Біжить, а цей поки ногу відв'язав, як махнув, вже й добіг. Набрав собі, та й думає, та поки він добереться, ляжу відпочину. Сів під цим дубом та й заснув. Коли царський скороход добігає, воду набрав та біжить назад. Ті вже дивляться, вже по дорозі он він біжить, ось вже ніби добігає, а їхнього немає. Що робити, що робити? Тоді стрілець подивився в свою рушницю, каже, а він клятий, он під дубом спить, а ну лишить. Бабах, стрельнув, попав по жолудю, жолудь упав його по голові, прокинувся скороход. О, уже й заспав, як махнув ногою, такий, та тако на, на крок, а царського скорохода випередив. Е, бачить, цар таки воду принесли. Ну, лишень, каже, хлопці, це ще, це ще не все. Якщо, каже, з'їсте дванадцять возів хліба і дванадцять волів зразу, то тоді, може, віддам за вас дочку. Витягли те все, куди то з'їсти, боже мій, там пол солдатів треба, і то не з'їсть. Коли це об'їдайло вийшов, каже, ну мені це на один зуб. Хоп-хоп-хоп, та й немає. Каже, о, нарешті я наївся. Цар каже, ні, це ще не все. А ну лише, якщо вип'єте дванадцять великих бочок вина, от тоді ще й поговоримо. Викочують це вино, тут обпивало, каже, а ну це мені на один ковточок, так соп, соп, соп. Випив ті бочки, каже, нарешті я напився. Е, бачить цар, біда, і це зробили. Ну, каже, знаєте, що, хлопці, раз таке діло, перше, чим до вінця, то треба гарно покупатися, помитися. Я вам накажу баню натопити. Помийтеся, а потім вже будете свататися. Ідуть вони в ту баню, а цар накла... наказав закласти навколо солому підпалити, щоб вони згоріли. Запалили ту солому, а там уже жарко всередині. Що робити? Коли морозко як дмухнув, зараз все те багаття охололо, застило, навіть морозом інієм вкрилося. Сяк так вони помилися тою холодною водою, виходять, заганяють, кажуть, що ж ти, цар, у нас не загрів? Бачить цар, така біда, каже, ану, геть лайдаки з мого двору, я проти вас військо виведу. Виводить цар своє військо, а тут уже солдат. Як почав той хмиз кидати, тут як не взялися полк за полком, полк за полком, та все козаки гарні українські. Став хлопець наперед в козацькому одязі з шаблею, каже, цар, віддавай свою дочку, бо зараз мій меч, а твоя голова з плеч. Бачить цар, нема що дівати, нема що діяти. Віддав свою дочку за молодого українського козака. Той забрав її та й додому зі своїми товаришами поїхав. Ото не бійтеся ви ніколи. Не воюєте із землею, і водою, проти всіх царів поду... проти всіх царів подужаємо, бо ми з вами козацького роду, а козацькому роду нема переводу. О, гарна казочка вийшла. З цим же лишайтеся здорові, до побачення.